Пару слів скажу. Дякую, що київське віче ви визнали мою роботу такою, скажімо, нормальною. Я, в принципі, не дивлячись на те, що чиновник, я дуже люблю Київ, подолян, і, але не корінний, на жаль, але вже три покоління народилися на Подолі моєї сім'ї.
Совість мучить.
Я люблю місто, люблю Поділ, і хотілося б, щоб наші загальні зусилля мали позитивний результат. Все, що я можу з свого боку зробити, я роблю, але є певна, скажімо, різниця між громадськістю і державним службовцем. Я маю працювати тільки в межах законодавства. Емоції, от піду на пенсію, буду точно з емоціями ходити, а ваші емоції інколи мені допомагають. І дуже, навіть дуже часто, в тому числі, от сьогодні, я думаю, наступним буде кроком це генеральний план. Якраз те, що наше управління не погодилось з таким рішенням генерального плану, саме історико-архітектурного опорного плану, якраз завдячуючи вам. Дякую вам.
Яков Яковлевич Дегтяр, якого Кличко зняв з посади,
Дуже, дуже дякую. Дуже дякуємо пану Березовському за е, такі емоційні привітання.
але залишив корупці...
Е, але в нас тут дуже багато ще залишилося подяк, і наступного разу ми почнемо з наших улюблених подолян, березняківців і так далі.
корупціонерку Зоріну.
А зараз давайте перейдемо до дуже серйозного, надзвичайно серйозного питання.
І Тихарь є з камерою Тихарь. Вот такі камери Тихаря.
Це просування будівельною мафією генерального плана до дві тисячі двадцять п'ятого року, який Київська територіальна громада не дала прийняти навіть попередньому злочинному режиму.
Що тебе онлайн-трансляція сюди? А, сейчас.
А тепер ця загроза є актуальна як ніколи. Цей план планується прийняти вже у листопаді цього року. Створена при Київській міській раді, при е, комісії з архітектури, містобудування, землекористування робоча група, е, яка розглядає цей план. Але ми дуже сподіваємося, що все ж таки за допомогою наших депутатів, які захищають інтереси територіальної громади, ми зможемо вплинути на лобістів-будівельників, і все ж таки висновки цієї робочої групи будуть позитивними. Зараз ми хочемо послухати унікальну концепцію електронну І фахівців, які нам нададуть пояснення, яким, які загрози несе новий генеральний план до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми, до речі, на цю презентацію а, запрошували багатьох депутатів Київської міської ради. Я вже бачила а, пані Вікторію, представницю «Удару». Ось та-та-та. Вона зараз з нами. І хто ще з депутатів Київради є?
О, Стас Михайленко.
Хто? Пан Михайленко, Костянтин Яловий, так? А, та, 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 та. Так, ну щоб ми, щоб ми все ж таки знали, хто з депутатів до нас сьогодні прийшов. А хто ще прийшов? Мені звідси погано видно. Все? Ну, три відважних депутати, які не побоялися киян, та, та. Будемо чекати наступного разу більше. А в нас самовисуванець є, так? Удар і... І ще раз удар. Ось бачите? Ну тоді так. А зараз дозвольте запросити кандидата наук, архітектора пана Віктора Глібу, який, аплодуємо, так, який створив унікальну електронну модель, але краще він розповість сам. Пане Віктор?
Дуже дякую. Я всіх вітаю. Хочу в продовження теми привітань, хочу привітати всіх присутніх із великим святом для православних сьогодні великих апостолів Петра і Павла. Свято того Петро і Павло і іменини. Вітаю всіх. І хочу сказати, що апостоли вони проповідували також і були биті камнями за свої проповіді, але вони проповідували Слово Боже. Ми проповідуємо іншу, скажімо так, земну концепцію, земну модель, як досягти правди, як досягти справедливості. Я тут бачу е, перформанс, хочу застосувати. Бачите, кілочок з написом «Захист прав та інтересів киян». Це якраз одна із цілей і задач, яку ми ставимо перед собою в тій моделі, яку я залюбки сьогодні презентую. Мета взагалі нашої роботи – це об'єднання. Об'єднання громади проти свавілля влади. Влада теж об'єднується. Влада об'єднується з бізнесом. І це нормально. Вони воюють за територіальний ресурс, громада відстоює свої права. І генеральний план, як не дивно, став тим полем, тією картою бойових дій, які відбуваються за ресурс міста Києва.
Я не буду читати лекції, не буду розповідати, як виглядають генплани. Я думаю, багато хто з вас бачив, чув проблематику. Значить, генеральний план – це умовна картинка, яка визначає функціонування, зонування та інші містобудівні принципи та підходи. У нас є генеральний план двадцять двадцять, ми його умовно називаємо, тому що він був у дві тисячі другому році розроблений, затверджений в дві тисячі першому і передбачав розвиток міста Києва до дві тисячі двадцятого року. Для зручності я його буду називати генплан двадцять двадцять, а новий генплан, він називається до дві тисячі двадцять п'ятого року. І була концепція прийнята розвитку міста, теж з назвою «Стратегія розвитку міста Києва до двадцять п'ятого року». Це ввідна така частина. Які проблеми? Всі ви знаєте, що на слуху проблеми хаотичної забудови, розбазарювання земель, знищення зелених, е, територій, е, прихватизація територій, е, суспільно важливих, особливо цінних земель і так далі. Але мені здається, це наслідок. Ось, наприклад, хаотична забудова Манхеттена, вона стала взірцем архітектурних досягнень. Проблема не в хаотичності забудови, мені здається. Мені здається, проблема в методичності, дуже виваженої і планомірної роботи влади та бізнесу. Ось мій колега показує фрагмент генерального плану. А це генеральний план до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми домовились, будемо називати його двадцять двадцять п'ять. На цьому генеральному плані, зараз він завантажиться, я поки декілька слів скажу. Перед вами електронна модель. Те, що, е, про всі говорять, е, про електронні засоби врядування, мало хто бачив. Тому ми презентуємо зараз саме, е, частину електронного врядування в місті Києві. Е, наближимо територію, ну, наприклад, візьмемо, ну, візьмемо рекреаційні території на березі Дніпра, лівобережжя. Ось тут відомий всім, е, Сіті, Київ-Сіті так званий. В праву частинку трошки з'їдемо. Да. Ось так виглядає фрагмент цієї території за генеральним планом двадцять двадцять. Щоб було всім зрозуміло, в чому, е, суть розбіжностей і чому одні борються за, за, е, один генплан, інші борються за другий. Умовними позначеннями зелений колір – це, е, території прибережних смуг, території рекреації. Давайте натиснемо електронну модель, натискаємо, загорається ділянка і ми читаємо. Це зелень загального користування. Так визначив генеральний план діючий, за який заплатила громада не багато, не мало п'ятдесят мільйонів гривень. Є державні премії, є нагороджені, є герої, які розробляли цей план. Більше тридцяти організацій він робився, якщо не помиляюсь, три з половиною, біля чотирьох років.
Якщо, в чому суть електронної моделі, яку ми показуємо? Електронна модель – це е, інструмент, за допомогою якого громада може контролювати владу. Це основний меседж. І в цьому інструменті є основні або каркас основних позицій. Те, що ви зараз бачите, це суміщення в електронному вигляді генерального плану двадцять двадцять з так званим космічним знімком. Хочу наголосити, що всі матеріали, які ви бачите, вони знаходяться в публічному доступі. Це все інформація з